Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні в нас таке дуже давне, давне ще радянське е, печиво цьо, е, поцілуночки, або ще називають його цьомочка. Е, ось, ось така е, гарна така цьомочка. О, така, таке м'якосеньке, таке, таке гарнесеньке, дивіться, які, які ніжне, ніжне таке і м'ягесеньке, дуже м'ягесеньке, розпливається, у, у роті пливе просто. Колись так готували ще гусячі лапки, печиво, але то трошечка, трошечка інакше воно готувалося. Кому цікаво, як ми готували, давайте готувати разом. Готуємо тісто. Тут у мене є сто п'ятдесят грам тепленького молока. Такого додаю сюди я п'ятдесят грам дріжджі, розкришую. Тут додаю сюди тепер щіпку солі. Отак. І додаю сюди столову ложку цукру. І це все розмішуємо, аби розчинилися дріжджі. Тим часом, поки дріжджі розходяться, ми будемо е, готувати муку. Тут у мене є п'ятсот грам муки. Я не всю спочатку даю. Добавляю сюди двісті грам масла, колись ми робили на маргарині. І ми будемо пересікати отако. Можна терти на, на терці. Я буду тепер, тут у мене не дуже таке, воно холодне має бути. Але в мене не дуже. Я вибрала з морозилки, в мене не дуже. І перетираємо отак, у крихту. Так, муку з маслом перетерли, робимо таку виїмку. Дивимося, тут дріжджі вже розчинилися, повністю нема. Ось тако і виливаємо сюди все, все, все дріжджі. Де ще тут трошки цукру. Ось так. І замішуємо так тісто вручну, добавляючи собі, підсипаючи муки. Таке легеньке тісто підмішуємо.
Ось таке ми замісили тісто. У мене трошки тут ці лишило. Ну, я знаю, може двадцять грам десь цієї муки залишилось. Десь пішло, може, чотириста вісімдесят грам. Так, зараз це тісто будемо ділити. Тісто будемо на двоє. Для е, зручнішої розкачування. Отак, аби собі розкатали. Ми зараз тут муки трошечки беремо і будемо розтачувати. Розтачуємо тако. Так, у мене тут є цукру десь дві столові ложки. Отако додаємо сюди ванільного цукру. Трошки, аби було е, пахучіше. Так. І розмішуємо гарно. Тепер ми от що робимо. Дивіться, як розтачено не дуже грубо. Так тонесенько треба, дуже тонесенько розтачати. Беремо стакан і вирізаємо такі е, собі невеликі, може і більші, хто які собі хоче. О, такі невеликі. Кладемо їх у цукор. Отако у цукор. Зложуємо удвоє. Робимо на, на зразок, як роблять ці е, гусячі лапки. Знову так у цукор і знову так складаємо. І тоді складаємо на бляшку. Ось, ось тако. Маленькі такі, можеш зробити і більші. О, ось так цукор. Складаємо докупи, знову цукор. Знову складаємо докупи і верху цукор теж. І кладемо на бляшку. Чекайте, бо я цей не поставила верху цукор. І кладемо, і кладемо на бляшку. Такі можемо робити маленькі, а можемо зробити і більші. Я візьму такий більший стакан. Я візьму ще отакий стакан. Ану, отако. Це буде трошки більші будуть. Ось такий. Так само. Ану. Отак у цукор. Знову в цукор. Зложуємо. Оце це буде нормальні. Отак. Отаким стаканом. Це буде більше. То ти маленькі дуже, а ці більше. Щоб, щоб не бавитись і так, то ми зробимо, зробимо цим стаканом більшим. Я колись робила маленьким, а, але то я буду всі бавити. Трошки більше зробимо. Так. Виріжемо і так наробимо. Ще раз показую. Е, оцим, дивіться, таким стаканчиком у цукор.
Складаємо наполовину, знову і в цукор, знову і наполовину. Тут затискаємо цей кінчик і зверху у цукор. Ось такий, ось такий виходить, таке поці-, поцілуночки називаються ці печенька. Такі, такі поцілуночки. Я всі нароблю. Ось таких ми наробили поцілунчиків. Ось таких от тепер лишай, залишаємо їх е, на двадцять-тридцять хвилин, аби вони підросли. А ми будемо розтачувати далі е, другу частину тіста. Так само. І то, що ми відбирали, все ми з'єднала я тут і будемо далі. Ось так розтачувати і виготовляти таких печеньок. Ось так підійшли наші поцілуночки, де отако роз'єдналися, значить ми отако пальчиком собі поправляємо. Бачите, отако е, докупи, де, де вони роз'єдналися. Ось так, отут во, просто докупи. А кладемо на пергаментний папір, бо то цукор, аби не приставав. І все. І ставимо випікати при сто вісімдесят градусах на двадцять-двадцять п'ять хвилин до зарум'янення. Ось такі у нас виходять поцілуночки, а ще їх називають цьомочки. Ось, ось такі во, е, гарні, дивіться. Ось такі во цьомочки. Деякі розкривають, треба добре защипати, аби не розкривалися. Ось так якось усі порозкривалися. Знаєте, порозкривалися. От. Випікалися п'ятнадцять хвилин. А ви дивіться по своїй, по своїй духовці. Ось, ось такі. Там ще випікається одна е, бляшка. Так, дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі, ось такі гарні, чудові наші цьомочки. О. До зустрічі! Ось таке виходить у нас печиво. Дивіться, яке делікатне, яке м'ягесеньке, яке дуже, дуже-дуже м'ягесеньке, то ще котре гаряче, а це холодне. Дивіться, настояща цьомочка. Цьомочка така дуже гарна, цьомочка така, оці гарячі, а це вже величезна цьомочка, що не розкрилися, то вже велика цьомочка.
О, ось таке печиво дуже смачнесеньке, дуже гарне. Ось, дивіться, я вам роз... Дивіться, яке, яке всередині. Яке ніжне, яке гарнесеньке, м'ягесеньке, таке просто аж у роті, в роті пливе. Дуже гарне, так що готуйте.